Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. У цьому відео я хотів би поговорити з вами про дуже актуальну тему у сфері криптовалют, а точніше про криптоігри або ботів для заробітку грошей. У дві тисячі двадцять четвертому році стався потужний сплеск інтересу різних користувачів до різних криптоігр, особливо в Telegram. Звичайно, і раніше були криптоігри, в які грали десятки або навіть сотні користувачів, але цього року це явище стало по-справжньому масовим і грають уже мільйони або десятки мільйонів гравців. Звичайно, на фоні такого сплеску популярності у цій сфері з'являються різні криптоігри, деякі з них привертають увагу користувачів, тому як мають гарну маркетингову та фундаментальну підставу, а інші, навпаки, практично нічого себе не представляють. Тому у цьому відео я хотів би поговорити з вами про найбільш актуальні проекти, які дійсно можуть заслуговувати уваги людей, тому що вони опираються на міцній підставі і мають гарну структуру заявити про себе. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, дивлячись на це все, звичайно, я особисто хотів би зазначити, що для мене ці всі проекти виглядають досить таки скептично, та віри у їх майбутнє у мене як такої немає. Я погоджуюсь з тим твердженням, що це в дійсності можуть виявитися проекти, на яких вдасться заробити. Прикладом може бути not coin. Але, звичайно, це все більше схоже на маркетингові кампанії, ціллю котрих є бажання захопити увагу користувачів. Тому я і вам раджу не ставитися до цього як до способу заробітку. До цього можна підходити лише як до способу розваги. Як я й говорив в своїх колишніх відео про такого виду проекти, якщо ви все ж таки наважитеся прийняти у цьому участь, то ви по суті нічого не витрачаєте, навіть якщо в кінцевому випадку ви нічого не отримаєте, то й не потрібно буде засмучуватися. Тому давайте перейдемо до цікавих криптоігр, які можуть показатися досить цікавими, якщо ви хочете знайти альтернативу досить популярним проектам, таким як hamster або Blur. І перший на черзі у нас це проект tap swap. Давайте розберемося, що це таке. Інноваційний проект tap swap є ботом на основі блокчейну Solana. Механіка гри нагадує популярний not coin, проте tap swap виділяється більш опрацьованим підходом і має ряд переваг у порівнянні з not coin. На відміну від свого попередника, tap swap відкритий та вже має розроблену токеноміку та дорожню карту. Після завершення майнінгу not coin багато користувачів почали шукати альтернативу TapBot для захоплюючого заробітку зі схожою механікою. tap swap, у свою чергу, є більш опрацьованою і перспективною платформою для заробітку та розваг у світі криптовалютних ігор. Процес заробітку у цьому боті дуже простий та виглядає практично так само, як і в популярному not coin. Ви просто мусите тапати по екрану, щоб заробити монети. У цьому боті також є можливість покращення можливостей, ви можете прокачувати кількість тапів, заряд енергії або назбирати цих монет, щоб купити автоматичного бота. Окрім цього, у цій грі є також завдання, за виконання котрих ви можете отримувати монети, необхідні для прокачки у майбутньому.
Також, як і у всіх проектах такого виду, тут є реферальна система. Чим більше ви запрошуєте друзів, які будуть активно проявляти себе у цьому проекті, тим самим більше монет на виході отримаєте саме ви. Тому як альтернатива більш популярним своїм попередникам, tap swap може стати гарним варіантом. Наступний на черзі у нас проект, про який я хотів би розповісти, це catizen, який базується на блокчейні TON. За останні два місяці catizen продемонстрував швидке зростання, понад десять мільйонів гравців, майже два мільйони активних користувачів щодня, понад сімсот тисяч мережевих користувачів та приблизно чотириста тисяч користувачів, що платять. А раніше catizen був представлений як офіційний проект TON і Telegram на гонконгському тижні блокчейну веб три. У рейтингу програм The Open League за останній квартал catizen посіла перше місце. За даними онлайн-мережі, прибуток catizen від внутрішньоігрових покупок перевищив десять мільйонів доларів за останні два місяці після запуску. Крім того, catizen уклала стратегічне партнерство з not coin, підтримуючи платежі у криптовалюті not на своїй платформі. У майбутньому catizen також планує стати платформою для міні-ігор, вже підписавши угоди на вісімнадцять міні-ігор із більш ніж п'ятдесятьма мільйонами завантажень. Давайте тепер розберемося, як виглядає процес гри у цьому боті. А він виглядає в реальності дійсно як справжня гра, нагадуючи стилістику мультфільмів. У цьому криптоботі ви повинні збирати котів, прокачувати їх рівні, об'єднуючи їх, та за що ви будете отримувати винагороду у вигляді монет. Тож, кому цікаво, також цей проект може бути гарною альтернативою. У кінці цього відео, підводячи підсумки, хочеться сказати, що це, звичайно, не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Приймати участь у цих іграх або ні, це тільки ваш вибір. Моя мета полягала у тому, щоб вам просто розповісти про такі альтернативи. З приводу того, що я ставлюсь до цих проєктів скептично, то я і не залишаю на них ніяких реферальних посилань. Тому, як чесно кажучи, це було б трохи некоректно з мого боку. У висновку, якщо вам було цікаво, то поставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві відео зі світу криптовалют. Та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.